Привіт, котики! Сьогодні у нас 10 заняття з англійської граматики з нуля. На сьогодні я вам приготувала дуже багато вправ на Present Simple та Present Continuous. Сьогодні будемо тренувати ці два часи. У мене, до речі, сьогодні день народження у донечки. Тож привітання приймаються, їй вже 5 років Оленці. А ми будемо з вами працювати. Поїхали! Для початку пригадаємо трошки правил. Який в нас зазвичай підхід, так? Типу, на дві колоночки поділено, от ви бачите, PS та PS and PC. Present Simple, Present Continuous. Present Simple – це дія або процес, які повторюються, рутина якась, щось роблю кожного дня. Якісь постійні стани, типу я там працюю в цьому офісі, кожен день туди приходжу. Або загальновідомі факти, закони природи. Вода кипить при температурі 100 градусів, сонечко сідає на заході, встає на сході. Це все Present Simple. Present Continuous – це дія або процес, які відбуваються у момент мовлення, прямо от зараз. Я розмовляю з вами зараз. Тимчасові дії актуальні на момент мовлення. Наприклад, там я живу зазвичай окремо, але наразі у мене ремонт в хаті, тож я там тимчасово живу з батьками. Ось це тимчасово живу з батьками буде Present Continuous. Які маркери допомагають нам зрозуміти, який час треба використовувати? У Present Simple це every day, every month, every evening, usually, always, sometimes, never, in the morning, in the evening, at night. Виключення. Всі будуть in the, а вночі at night. On Mondays, Tuesdays, Wednesdays and so on. Все, що вказує на повторюваність дії. І у Present Continuous це now, зараз, at the moment, в даний момент, currently, наразі. These days, цими днями, останнім часом, що можна перекласти. Ну, практика. Поїхали. Що ми з вами будемо робити? Перше завдання. Ми будемо будувати речення про Мері. Ось вона, <laughs> така синенька. В одній колоночці в нас будуть речення у Present Simple, там, де usually, те, що Мері робить зазвичай, це Present Simple. І в іншій колоночці today, що Мері робить сьогодні. Сьогодні це Present Continuous.
Типу, не зазвичай, а от сьогодні. Тимчасова дія. Поїхали. Так, зазвичай Мері снідає о 7. Ми пам'ятаємо, що коли в нас he, she або it, а от Мері в нас якраз she, то ми маємо додати до дієслова s. З have трошки міняється, has буде. Mary usually has breakfast at 7. Мері зазвичай снідає о 7. А сьогодні в Мері вихідний і вона все ще спить. But today, present continuous, to be і дієслово з інговим закінченням. But today Mary is still sleeping. Is still sleeping. Наступне речення. Drive to work at 8. Їде на роботу о 8. Будуємо у present simple. Додати S не забуваємо. Mary usually drives to work at 8. But today, в неї вихідний, she has a weekend. But today Mary is reading a book. Mary usually drives to work at 8, but today Mary is reading a book. Зазвичай Мері читає імейли о 9 вже на роботі. Usually Mary reads emails at 9. Usually Mary reads emails at 9. Але сьогодні вона дивиться фільм. But today she is watching a movie. She is watching a movie. Have lunch at 12. Зазвичай Мері їсть о 12. Mary usually has lunch at 12. But today, але сьогодні вона приймає ванну. But today she is relaxing in a bath. She is relaxing in a bath. От така невеличка практика була перша. А тепер друга. От таке невеличке завданнячко я вам знайшла для другої вправи. Тут треба обрати в реченні правильний варіант. Вони тут, типу, всі однакові. Навіть якщо ви вже обрали якийсь, він все одно буде показаний в наступному віконці, тож нехай це вас не бентежить. Так, поїхали. Лист. Читаємо. Hi, Danny, what you do at the moment? Привіт, Денні, що ти робиш на даний момент? На даний момент Це в нас present continuous. У нас там є you, то буде what are you doing, тому що це в нас питання. Так, якщо було звичайне речення, ми б сказали you are doing. А в нас питання, то буде what are you doing at the moment? Наступне речення. Я сиджу у кафе. I sit in the cafe. На даний час, момент, тож це теж буде present continuous. I am sitting in the cafe. I drink a milkshake. П'ю молочний коктейль. Зараз present continuous, to be і дієслово з інговим. I am drinking a milkshake. This cafe make the best milkshakes in town. Ця кав'ярня робить найкращі коктейлі у місті. Це те, що відбувається зазвичай, тож буде present simple. Cafe, воно у нас не живе, то ми його можемо it замінити, і тоді не треба не забути додати s. Шукаємо make з закінченням s. Makes. This cafe makes the best milkshakes in town. I often come here. Я часто приходжу сюди після школи з моєю подругою Саллі. Селлі, Саллі. Я часто приходжу, present simple, з I нічого додавати не треба. I often come. In fact, I wait for her now. Насправді, я зараз чекаю на неї. От зараз це відбувається. То це present continuous. To be і дієслово з інговим закінченням. I am waiting for her now. She is always late. Вона завжди запізнюється. I not understand why. Я не розумію чому. Хоч в цілому не розумію, так? Не прямо зараз, а в цілому. Плюс я ще зараз ми розберемо state verbs, і це present simple буде. I don't understand, тому що у нас негативне речення. Не розумію. Треба тоді don't або doesn't вставити. Anyway, can I borrow your geography textbook? Ну, до речі, чи можу я позичити в тебе книжку з географії? I need it for that test next week. Вона мені потрібна для тесту наступного тижня. Need – це state verb. Зараз ми їх розберемо. Це тільки present simple. Так як в нас I, буде тільки просто need. I need it for that test next week. Щось я заговорююсь. I can't find mine. Не можу знайти свою. Можна can't, можна can't. У американській англійській can't читається, теж нормально.
Oh, Sally, come into the cafe now. О, Салі заходить зараз у кафе. От це прямо зараз відбувається процес. То це present continuous. І ми будуємо його дієслово to be плюс дієслово з інговим закінченням. Is coming into the cafe now. Ну, перевіримо. Ага, все правильно, слава Богу. А ми їдемо далі. Як я вам обіцяла, нам треба розібрати ще трошки правила. Невеличкий шматочок. В англійській мові дієслова поділяються на дві групи: Action verbs і state verbs. Action verbs – це дієслова дії, а state verbs – це дієслова стану. От зараз ми їх роздивимося. Значить, дієслова дії, вони прям показують якусь дію. Таку, яку прям можна побачити. Наприклад, я їм яблуко. Я от прям дивлюсь і бачу, як яблуко їмо. Я біжу на роботу, я їду кудись. Щось, що можна побачити якесь. Я пишу, я читаю, якась дія, яку можна побачити. Це action verbs. А state verbs, вони показують стан або почуття. Це те, що ти відчуваєш або думаєш. Наприклад, I like apples. В попередньому, да, було я їм яблуко, я прям бачу, як я його їм. А я люблю яблука, це те мої почуття до яблук, так би мовити. І про що треба пам'ятати? Про те, що state verbs, вони не можуть бути використані у present continuous, бо вони не процес, вони стан, це щось таке загальне. І вони не можуть бути використані у present continuous, вони тільки у present simple. Якщо ви пригадаєте, от ми тільки що робили вправу оцей лист, він казав: мені потрібен підручник твій з географії. Потрібен – це не дія, це якийсь от стан, почуття, щось, потреба якась. Його не можна побачити, і тому ми не можемо використати його у present continuous. Ми кажемо I need або she needs. Мені потрібен або їй потрібен. І про це треба пам'ятати. Завжди на тесті бувають оці state verbs про present simple, present continuous в темі. Які категорії є оцих state verbs, дієслів, да, статичних, про статичність можна навіть так сказати. Які групи? Ну, їх можна дуже багато, але так от в загальному значенні. Feelings and emotions – почуття та емоції. Люблю, подобається, ненавиджу, надаю перевагу, хочу, от потрібно. Це все от state verbs.
Thinking and knowing, коли ми про щось думаємо або знаємо. Know – знати, understand – розуміти, believe – вважати, remember – пам'ятати, forget – забувати, think у значенні вважати – це теж state verb. Senses – відчуття. See – бачити, hear – чути, smell – нюхати, на запах відчувати. Taste у значенні мати відчуття, пробую щось, да, от, не проб, ні, прям пробую щось, це буде процес. Зараз ми про це теж поговоримо. Taste в значенні смак. Наприклад, суп смакує добре, він на смак такий. The soup tastes nice. Не можна сказати the soup is tasting. Або ownership or belonging, коли ми є власниками чогось, щось до нас належить. Have – мати, own – теж мати, belong – належати. Possess – теж володіти чимось. Але, ну да, як же без але? Ну без виключень, виключень не буде цікаво. От скажіть, просто треба виключення. Але деякі дієслова можуть бути і state, і action. Все залежить від їхнього контексту. Наприклад, от дивимося на табличку. Дієслово think – думати. State meaning, тобто статичне значення. I think you are right. Вважаю, що ти правий. В цілому вважаю. А action meaning – I'm thinking about the trip. Я роздумую про поїздку. Прям сижу, там щось планую, прям видно цей процес. Тоді можна в present continuous використати, тому що це процес. Have. I have a car. У мене є машина. Тут не можна, да, використати у present continuous, бо це володіти, мати щось. А, наприклад, I'm having lunch, тут інший сенс у дієслова have. Я їм ланч. Прям процес ми бачимо, як я сижу і їм. То тоді можна використати present continuous. Тобто кожне правило, яке є, ми його маємо переганяти через здоровий глузд. Так? Якщо це прям процес якийсь, то тоді можна. Якщо не процес, а якесь загальне значення, то тоді використовуємо у present simple речення. Так само see – дивитись. I see a bird – бачу пташку. See – це в цілому так state verb. Але от, наприклад, I'm seeing a doctor. Я зустрічаюся з доктором, іду з ним на зустріч. У мене запланована з ним зустріч. То це present continuous. Тобто все залежить від контексту. Який контекст, таке правило ми і використовуємо.
Які ви молодці, якщо дослухали це до кінця. А ми переходимо до Practice 3. Так, що нам треба зробити? Треба розкидати нам дієслова в дві колоночки. State verb або active verb. І ми пам'ятаємо, що state verb ми використовуємо тільки у present simple і не можемо побудувати з ними present continuous. Поїхали. Speak – розмовляю, бла-бла-бла. Прям бачимо, то це active. Listen – слухати. Теж сидимо, слухаємо вушками, active. Ask – питати, теж active. Own – володіти. Це стан. Це буде state verb. Like – подобатися. Ми пам'ятаємо, що все це, що про почуття люблю, не люблю. Хотіти теж state verb, загальне щось, моє відчуття, почуття. Walk – іти. Прям побачимо, як людина йде. Active verb. Understand – розуміти. Всі наші оці розумові думати, вважати, зазвичай це state verbs. Need – потребувати. Вже нам попадалося це дієслово у вправі, і ми вже знаємо, що це state verb. Тож я тому і кажу, практика найкращий наш вчитель. Не забувайте після цього заняття зайти в опис і проробити всі оті вправи, які я вам там наскидала ліночки на інтерактивних отаких досочках. Бачите, як гарно, воно ну, так прям, ну, прям шикарно. Say – сказати. Active verb, кажу. Go. Прям видно, як іду, це active verb. Hate – ненавидіти, все, що про почуття, це state verbs. Type – друкувати. Active verb. Eat – їсти, прям бачимо, як хтось їсть. Agree – погоджуватися. Ось дієсловом agree зазвичай, ну, дуже багато людей кажуть I am agree. Оця am тут не потрібна взагалі. Бо, по-перше, це state verb, ми його в continuous не можемо використати. І I am agree – це недобудований continuous. То так не кажуть. I agree. Запам'ятайте. I agree, I don't agree. He agrees, he doesn't agree. Це в нас state verb. Care – піклуватися, теж state verb. Read – читати. Active verb. Fear – почуття, боятися чогось. State verb буде. Так, ну перевіримо, може, я щось наплутала. Ні, все вірно. Супер. Сподіваюся, оця невеличка вправа допомогла вам скласти в голові, які вони state verb, які active verb. І якщо буде у вас час, посилання на неї теж буде в описі. Спробуйте її теж пройти самі. Оці дієслова розкидати по двох колоночках state verbs та active verbs. І ми пам'ятаємо, що state verb ми можемо використати тільки у present simple, у present continuous вони не використовуються.
А ми з вами дійшли до фінальної вправи на сьогодні. Correct the mistakes. Виправити помилки. Моє улюблене, а студенти зазвичай не люблять. Поїхали. She don't speak French. Вона не розмовляє французькою. Ми пам'ятаємо, що коли в нас he, she, it, нам допомагає будувати негативне речення не don't, а doesn't. І правильний варіант буде she doesn't speak French. Наступне. I am reading every morning. Я читаю кожного ранку. У нас є кожного ранку. Це вказує на те, що це має бути не present continuous, як воно в нас тут, а present simple. І тому правильна відповідь буде I read every morning. Наступне. Does you work in an office? Що нам допомагає будувати питання, коли в нас you? Do або does. Do або does, do або does, do. Тому правильний варіант буде Do you work in an office? Ти працюєш у офісі? Наступне, четверте. We have lunch now. Сьогодні ми з вами розібрали, що have може бути state verb, тобто не використовуватися у present continuous, але тут він в значенні їсти ланч. І це можна побудувати у present continuous. У нас є допоміжне слово now. Це теж вказує, що continuous, що довга якась дія. І тому we are having lunch now. We are having lunch now. Наступне. Mike ride a bike every morning. Давайте дам вам хвилиночку, ну, трошечки часу подумати. Це дуже часта помилка. От прям всі, ну, багато людей робить отут помилку. Особливо, якщо поспішають побудувати речення. Коли в нас he, she, it у present simple, ми додаємо до дієслова закінчення s. І буде Mike rides a bike every morning. Шосте. От, бачите, якраз я вам про нього казала, і ще раз я його сюди винесла. I am agree with you. Я згодна з тобою. Не треба оце am сюди ліпити. Я, I, згодна, agree з тобою, with you. Нічого сюди додавати не треба. I agree with you. I agree. We are needing some salt. Нам потрібна сіль. Need – це в нас state verb, дієслово стану, і воно не може бути використано у present continuous, у процесуальному часі. Не може. То треба present simple. І буде we need some salt. Нам потрібна сіль.
Дуже вам дякую, мої котики, що ви додивилися до кінця. Бажаю вам гарного настрою, безпечного місця і побачимося в наступному відео. Па-па!